Дружківка – це не просто місто на мапі. Це наш дім, наша сила, наша гордість. Тут народжуються мрії, зростають таланти і панує щира любов до рідної землі. Попри всі труднощі, Дружківка живе завдяки людям, головній її цінності. Саме завдяки людям історія нашого міста сповнена яскравими подіями та неперевершеними досягненнями. Сьогодні ми відзначаємо день народження рідної Дружківки. Її вулиці пам'ятають запах свіжого хліба, дитячий сміх, тепло родинних свят. Всі ми щиро віримо, колись настане день, з якого почнеться наше довгоочікуване мирне життя. Всі, кому довелося покинути рідні домівки, повернуться назад. І вулиці знову по-справжньому оживуть. Ворог руйнує все, що нам дороге, усе, що ми створювали роками. Але є те, чого зруйнувати неможливо – наш незламний дух і прагнення до свободи. Саме в цьому наша сила, саме в цьому наша перемога. Сьогоднішнє свято об'єднує всіх його мешканців – тих, хто залишається у місті, тих, хто знаходиться у більш безпечних регіонах нашої країни, а також тих, хто наразі перебуває за кордоном. Адже серцю кожного з нас найрідніша геолокація – Дружківка. Вітаємо, рідна! З вірою у серці про найкраще для тебе.
Що ви побажаєте Дружківці у це свято?
Я хочу пожелать Дружковке, чтобы все было прекрасно, без каких-либо происшествий, особенно за несколько последних недель. Хочется, чтобы вернулись друзья, которые уехали, потому что очень сильно не хватает. И всего самого прекрасного.
Я хочу пожелать, чтобы все вернулись домой, жили в своей родной Дружковке, мирного неба, чтобы все было хорошо, здоровья, счастья, чтобы все семьи были рядом, чтобы все воины были живы и здоровы. И всего самого наилучшего.
Всего только хорошего, чтобы поскорее закончилась война, все вернулись в свои дома и все было у всех хорошо.
Ну, еще больше здоровья, всякого такого хорошего, и чтобы каждый встретил свою половинку.
Ну, я пожелаю, чтобы закончилась быстрее война, чтобы все снова работало, чтобы было мирное небо над землей, чтобы все было хорошо, чтобы все вернулись, кто уехал. Наши родные и близкие.
Чтоб тут настал мир побыстрее.
Да, всем жителям города здоровья и, главное, мира.
Завтра Дружківка відзначає День міста. Що ви побажаєте у це свято?
Перемоги. Перемоги.
Да. Очень хочу пожелать нашему городу мира, добра и счастья.
Что, мира, мира и счастья семейного, чтобы не болели, старики были обеспечены, и это самое. Ну, как-то так.
Бажаю, щоб Е, Всі рідні були цілі і бажано ще рядом. Бажаю, щоб цей, е, щоб цей рік в Дружківці під Україну він був не останній. Ну, я так надіюсь, по крайней мере. А там вже як піде. Але головне, щоб рідні були рядом. Це в цей час головне не свято, не прибирання, вибачте. Вулиця якась красива, чиста, все таке, але бажано, щоб всі просто були рядом, живі, здорові.
Ну, мирного неба над головой. Счастья, чтобы все было хорошо у всех.
Самое главное — процветание мира и всего хорошего. Надеюсь, все будет прекрасно. Будет свобода, гармония и уют. Вот.
Завтра Дружковка будет отмечать День города. Что вы пожелаете городу и ее жителям в этот праздник?
Городу пожелаем окончания войны.
окончания вот этого
Спасибо м, городскому руководству, яке робить дуже багато для нас в условиях війни, в условиях біди. Убирають, кормять. В общем, слов нет.
В магазинах все є.
В магазинах все є. Лишь бы закончилась війна быстріше. На цьому дякую і будьте здорові.
Я то же самое, что він сказал, значит, то же самое за это.
Спасибо вам большое.
Чтобы война, самое главное, чтобы война закончилась, а мы проживем.
Что желать?
У нас только одно желание.
Чистое небо над головой.
Мир наступил.
И мир.
Быстрее. Все, а так всем остальным.
А все здоровы, пусть живут счастливо.
Чтобы все вот это все цело было, чтобы молодежь здесь была, чтобы, ну, в общем, чтобы все было как было.
И чтобы люди стали добрее.
Да.
Миру и побольше людям ума, чтобы у них был ум этот мир обеспечивать. И уметь жить без войн, и решать свои проблемы мирно.